1 червня. Субота. Формула щастя. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Івана 13:17. Майк зневажливо ставився до всіх законів. Особливо йому не подобалися правила дорожнього руху. Усі ці правила вигадують тільки для бабусь, говорив він сам собі. Майк перевищував швидкість завжди, куди б не їхав. Майкові щастило. Йому рідко виписували більше одного штрафного талона на рік. І найчастіше йому вдавалося уникати оплати цих талонів. Одного разу після вживання спиртних напоїв у барі Майк сів за кермо і поїхав на великій швидкості, сам ще не знаючи куди. Він в'їхав до шкільної зони на швидкості 70 км на годину. Саме в цей час дорогу переходила маленька дівчинка. Шестирічну Дженіфер підкинуло в повітря, а на тротуарі залишилися тільки її туфельки. Протягом декількох днів її життя висіло на волоску, за нього боролися лікарі в місцевій лікарні. Ніч у ніч її батьки проводили на колінах, відчайдушно просячи Бога врятувати їхню дочку. Дженіфер вижила, але процес її одужання був тривалим і хворобливим. Майк більше ніколи не ставився до правил дорожнього руху так, як раніше. Він зрозумів, що це були не просто правила. Ці правила захищали людей. Якби Майк дотримувався цих правил, вони б захистили маленьку дитину від болю і жаху. Подібне можна сказати і стосовно Божого закону. Господь дав нам його з однією метою – для нашого захисту. Закон не позбавляє нас свободи і щастя. Навпаки, звільняє нас від усього, що стоїть на заваді до нашого щастя. Послух – це шлях до щастя. Мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання. Псалтир 119, 165. Коли ж стереже він закона, блаженний. Приповісті 29, 18. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Івана 13, 17. Щастя приходить від знання та дотримання Божої волі. Божий закон – це не якийсь важкий камінь, який висить тягарем у нас на шиї. Це шлях, який веде до теперішнього, а також вічного щастя. Бог, котрий створив нас, значно краще за нас знає, як можна зробити нас щасливими. У цьому ми можемо бути цілком упевненими.